І потім тут можна поставити.
Заплатить кожен, хто мовчав, хто нашу долю вкрасти жадав, бо написано, земля не віддасться,
А. Ой-ой-ой.
Так.
Україна жива і ніколи не здасться.
Ні. Так, теж резиновий.
Ні, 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 ні. Це звичайний просто
Ну, це можна залишити тут увесь.
Не віддамо ані поля, ні ріки, ні люди, ні з дому, ні мови, ні віри.
Да, не одинаково.
Ми коріння, що тримає світ, наші герої не знають відступів літ.
Маленький.
Горе тим, хто чужу хату палив, бо Господь бачить і суд не відмінив, а ми зростаємо у правді любові, бо наша земля то наші основи.
зубна паста. Паста.
Лучше да.
Nii, kilekaubanduse asjad.
Буде видно.
Берите, берите.
Скотч. Це все скотч.
Це для пакування і передачі на дрони для військових, які стоять на позиції тижнями і не мають права вийти зараз через F P V та оптоволокно.
То, тобі ж, другими словами, це скидується з вампірів, з Баби Яги і хлопцям на позиції.
Nii, võta, Martin. Одежда.
Одежа хлопцям. Пена для бриття хлопцям.
Kohe, kohe tuleb käima.
Oota,
Ah, oota, <laughs> ei läinud vist. Nii.
Ma, Jana, see. Janek. Sa tundsid nendest puudust või?
Це, це
Пилі.
Kummid.
Очки.
Kusjuures pension.
Очки. Стяжки. Перчатки.
Kusjuures kõrvad natuke
Рулони.
kõrvatrupid.
Смотри. И.
Nipukad.
О, і великі монтажні стяжки.
Вот. Давай, мальчик. Зубной паста.
Зубна.